Вітаю моїх глядачів! Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні хочу показати вам декілька книжок, які приїхали до мене від нашого українського видавництва DRYADE Publishing. В мене вже доволі багато їхніх книжок, я дуже задоволений їхньою якістю, ну а тим більше, що це наше українське видавництво. І сьогодні хочу вам показати ось такий щоденник, щоденник для Таро, дуже симпатичний і дуже корисний. Він буде корисний, до речі, не тільки для початківців з Таро, які тільки починають вивчати Таро, він буде корисним і для тих, які вже багато років практикують. Тому що, ну, той, хто практикує, той, звісно, зі мною погодиться, що в процесі роботи, в процесі практики приходять додаткові значення тієї чи іншої карти, і іноді вони дуже різняться від класичних значень, тому що, ну, в процесі ми слідкуємо, як програється та чи інша карта в житті, і вже робимо висновки і бачимо, що, коли в яких випадках та чи інша карта може програватися не зовсім за класикою. Да? Тобто додаткові значення все одно у вас будуть вироблятися в процесі практики. Тому дуже корисно записувати такі значення, записувати якісь думки, якісь спостереження там, з того чи іншого розкладу, там, чи з тієї чи іншої карти, які у вас з'являються в процесі вашої практики. І саме для цього зроблений цей щоденник. Дивіться, як він гарно сяє. Ну, виповнений, в принципі, він так дуже стримано, в таких, в такій стриманій палітрі, але зі смаком. Ну і давайте подивимося, що знаходиться в цьому щоденнику. Тут доволі такий якісний папір. От, і ми бачимо, що у нас тут на сторінках. Тобто на кожну карту в нас є ось такі дві сторіночки. Є також кольорова карта, і ми можемо сюди записувати ключові слова. Можемо записати класичні, наприклад, половину. Да? Ну, це я, як я бачу, ви вже можете робити так, як, так, як ви захочете. От. І половину можна записати ваших додаткових ключових слів, так само в описі, да? Тобто ваші спостереження, як ця карта програється в тих чи інших розкладах і так далі. Також ми можемо записати ось е, сюди стихію, е, щоб не, ну, не забувати. Тому що, ну, щоденник, він і є щоденник для того, щоб кожного дня сюди щось записувати, кожного дня повертатися до своїх записів і освіжувати це у вашій пам'яті.
Планета, знак зодіаку, з яким співвідноситься ця карта, архетип, шлях на дереві Сефірот. От. Ну і тут можна свої нотатки, тут можна і замальовки робити, і все що завгодно, і можна проявляти свою творчість, наприклад, щось намалювати, наклеїти наклеєчки. Я, до речі, собі придбав на Аліекспресі ось такі наклейки у вигляді котів. У мене є просто така колода, я побачив на Аліекспресі ось ці наклейки, я не зміг пройти повз цю красу і вирішив собі замовити. Там, до речі, на Аліекспресі дуже багато різних наклейок і у вигляді карт Таро, і різні, на різні тематики, різні, різних е, кольорів, різних розмірів, все що завгодно. Тобто ви можете, знову ж таки, ну, це моя просто така ідея, да, можливо, комусь це буде цікаво. Ви можете собі набрати цих наклеєчок і також оформлювати, наклеювати, якщо ви не, не вмієте малювати, да, або не хочете, просто можна наклеювати для того, щоб е, сторінки виглядали більш яскраво. От. Ну і так по кожній карті. Ага, тут навіть три сторінки на кожну карту. Тут, здається, три сторінки на старші аркани і по дві сторінки, якщо я не помиляюся. Е, так, по дві сторінки на молодші аркани. Так само ось у нас е, сімка чаш, ключові слова, опис, нотатки і також додаткові співвідношення до цієї карти. І так кожну карту ви можете розписати, і це буде додаткове підспір'я до вашої практики, до вашого вивчення, до вашого вивчення карт Таро. Також в кінці є ось такі додатки. Тут у нас дерево Сефірот, для прикладу. Також є нумерологія, нумерологічні співвідношення. Ось, будь ласка, десять е, чисел в нас і що кожне число означає, яка, яку енергетику воно несе. І далі у нас є ще додаткові розклади. Ось такі розклад квадрат Декарта, розклад на три карти, е, розклад пентаграма, ну, звісно, кельтський хрест, е, класика. Дуже зручно. От, е, все, в принципі, зібрано в одній книжці, да, в одному щоденнику, і я вважаю, що це дуже зручно. Що у нас тут ще є? Розклад фінанси, аналіз стосунків і аналіз особистості. А також є в кінці ще отакі е, сторінки пусті, які ви також можете придумати, як їх заповни-, заповнити, е, що сюди записати.
Можливо, знову ж таки, проявити вашу творчість, щось намалювати, щось, якісь таблиці, можливо, зробити. Тобто це вже на ваш розсуд. От. Ну, DRYADE Publishing, видавництво. Це вони, здається, в цьому році. Ні, в дві тисячі двадцять третьому році вже вийшла ця книжка. дві тисячі двадцять третій рік. До речі, такий самий щоденник є по рунам, і я його покажу вже в наступному відео. Там ще є одна книжка по рунам, крім щоденника. Вже більш така практично, е, практично інформаційна. Тому, кого цікавлять руни, обов'язково не пропустіть. В наступному відео я також покажу ці книжки. От. Ну і ще є одна книжка, яку я також хотів би показати дуже швидко. Посібник «Як знайти свій шлях крізь життєві випробування». Це також видавництво DRYADE Publishing. Автор Томас Мур «Темні ночі душі». В наш складний час такі психологічні книжки іноді потрібні, тому що багато людей зараз знаходяться в постійному стресі, та навіть до війни в нас таке життя, да, що ми живемо дуже часто в постійному стресі. Там, перший вихід на роботу – це стрес, да, або пошук роботи – це стрес, або якісь невдалі стосунки – це стрес, або якась втрата близької людини також це стрес. І іноді на когось це діє, знаєте, якось швидко воно все проходить, якось швидко забувається, а у когось навпаки, ну, тому що психіка у всіх різна, хтось навпаки поринає в це дуже глибоко. І часто це відбивається на психіці, на душевному стані людини дуже негативно і має свої наслідки. Тому ця книга призначена для тих людей, які опинилися в важких життєвих обставинах. От, і автор, ну, дає поради, оскільки він є психологом, доктором філософських наук. Можемо почитати тут доктор філософії, автор феноменальних бестселерів «Турбота про душу» і «Споріднені душі», а також багатьох інших успішних книг. Він дванадцять років був католицьким ченцем, а згодом став психологом, здобувши наукові ступені з богослов'я, музикознавства і релігієзнавства. Зараз Мур читає лекції по всій Північній Америці. В нього, до речі, багато книжок, і от він розповідає, як скористатися кризовою ситуацією у вашому житті таким чином, щоб це було вам на благо, щоб це навпаки можна було трансформувати в щось, в щось, в щось гарне для вас, в щось позитивне, а не заходити в якийсь негатив і І тим самим шкодити собі ще більше. Він розповідає, що е, кожну ситуацію, е, яка склалася у вашому житті негативно, можна використати собі в позитив. І він розповідає, як це зробити. От. Тому, думаю, що буде дуже корисно в наш важкий час з точки зору психології, філософії. Я думаю, що комусь ця книжка, можливо, навіть допоможе вибратися із, із депресії, да, чи із хвороби. Тут він навіть про хвороби розповідає. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. Наше життя наповнене емоційними проваллями, втрата коханої людини або завершення стосунків, старіння і хвороби, кар'єрні розчарування або просто постійне відчуття незадоволеності життям. Суспільство схильне розглядати ці темні ночі з клінічного погляду як перешкоди, які потрібно подолати якомога швидше. Але Мур доводить, що вшанування цих періодів вразливості як етапів інкубації та позитивних можливостей для занурення в найглибші потреби душі може забезпечити зцілення і нове розуміння сенсу життя. Ось так. Так що буде дуже корисно почитати, можливо, комусь це цікаво і, повторюся, можливо, комусь це допоможе в вашому житті. Ось інші книги Томаса. Тут у нього багато, бачите, турбота про душу, споріднені душі, медитації, зачарування повсякденності, виховання серця, душа сексу, справжнє я, релігія душі, ритуали уяви, планети всередині, темний ерос, блакитний вогонь, найважливіші твори Джеймса Хілмана. Ось так. Ну і фотографія автора. Також я робив нещодавно огляд ось такої книжки, книга драконіанських ритуалів, тому хто ще не подивився, і пропоную переглянути. В попередньому відео є огляд на цю книжку. Ну, ось такий огляд сьогодні вийшов. Сподіваюся, він був для вас корисним. Посилання на магазин я залишу внизу під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тому заходьте в магазин DRYADE Publishing, обирайте там для себе багато всього цікавого. Там є і колоди, там є і книжки, і дуже-дуже багато всього Те, що може вас зацікавити. До речі, придивився там собі, зараз вам вставлю фотографію, таку картину пано на стіну у вигляді пентаграми, на якій розташована змія. Змія у нас це символ наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. І от дуже мені сподобалося це пано, то я вже так, знаєте, до нього придивляюся, можливо, на Новий рік його замовлю. Тому, можливо, комусь також буде цікаво, то я вам от покажу фотографію. Тому переходьте в магазин і перегляньте магазин. Я впевнений, що ви там для себе знайдете щось дуже-дуже цікаве. Ну, а також чекайте наступне відео, яке вже найближчими днями також вийде. І також я вам покажу щоденник по рунам і ще одну дуже-дуже цікаву книжечку. Ну, а на цьому е, мій огляд е, завершується. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся, пишіть коментарі. І бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступних зустрічей.